Слава Україні! Ну, найперше, я сюди ніколи і не виходив на цю сцену, але раз так сталося, що з нами перестають рахуватися як з народом України, ми відновлюємо віче і виходимо сюди на сцену, і тепер ми будемо говорити і розказувати про всі ті закулісні ігри, які творяться в нашій області. Перш за все, замість того, щоб готуватися до вторгнення російських військ, у нас починається під цим прикриттям дерибан посад. І перше, що ми зробили, якщо ви не забули, коли тут були народні депутати на сцені, ми їх зажали ззаді і не випускали до того часу, поки народ не почав диктувати правила гри і правила призначення кандидатур в області. Значить, виходить так. Люди, які поступають на посади в Івано-Франківську область, по-перше, мають бути рекомендовані місцевим майданом. Якщо це в Надвірній, в Калуші чи в Долині, керівник е, районної адміністрації, який йде в районну адміністрацію, має бути призначений майданом того міста. Після того проводиться люстрація людини, чи гідний він бути, чи був він на Майдані, чи має він відповідну освіту, чи він є професіонал, його спосіб життя, як про нього відзиваються люди. Після того тільки ми подаємо цю інформацію до голови обласної адміністрації пана Троценка. Нагадаємо, вчора штаб національного спротиву подав всі кандидатури на призначення голів адміністрацій в області. Завтра мали приїхати народні депутати, і вони з чимось не згідні. Тому ми сьогодні збираємо віче. Зрозумійте одне, без вашої підтримки ми це просто купка якихось молодих людей, яка диктує умови. З вашою підтримкою ми народ України. Хочу сказати друге. Сьогодні нам всіляк, всілякими способами намагались перешкодити зібрати навіть цю кількість людей, навіть вийти до мікрофона чи до сцени. Коли включили в п'ятій годині музику сумну, тут виключила розетка. Включили другий раз і за руку зловили, знаєте кого? Хто виключає розетку? Мер міста Анушкевичус стояв тут і виключав розетку. Ви зараз не бачите тих дійових осіб, які до цього часу вели це віче, тому що їм було наказано ні, ні в якому разі не приходити і не вести це віче. Тут сьогодні немає нашого рупора, тут сьогодні немає голови штабу національного спротиву. Скажу третє. Сьогодні навіть людині, яка робить озвучку штабу національного спротиву, сказали, що не будуть більше платити за те, що вона озвучує це.
Скажіть, будь ласка, як далі діяти? Якщо громаду, чому припинили ці вічі? Вони просто не хочуть знати, як роздерибанюються посади в області. А посади роздерибанюються наступним чином. За партійним принципом, за партійними квотами і за кумівством. Ми, народ України, кажемо, що ми маємо делегувати повноваження народних обранців, тобто тих людей, які приходять до влади, голів адміністрації, від імені народу. Також від імені народу ми маємо подавати кандидатури на призначення всі силові органи. Також від імені народу ми маємо диктувати умови їм, як вони мають діяти. Запам'ятайте одне єдине. Блок Юлії Тимошенко, який зараз в Івано-Франківській області хоче вирвати чи не найбільшу кількість всіх посад, не виграв вибори. Народ виграв революцію. Тому ми сьогодні тут. І від сьогодні ми будемо збиратися кожного дня. І якщо потрібно, ми будемо їхати в Київ. Якщо потрібно, ті шини, що під Верховною Радою зараз стоять, вони запалають. І ми будемо разом з вами відстоювати ідеали тої революції. Бо недаром загинули сьогодні наші хлопці. Зараз буде виступати, мені підказують, тато Романа Гурика. І він вам скаже, що хлопці наші не просто так були під кулями. І зараз ті люди, якраз які не були під кулями, намагаються вирвати і роздерибанити посади. Зараз не міняються принципи революції. Зараз все так, як і було, вирішується за гроші. Тому ми тут стоїмо. Ми будемо стояти завтра, післязавтра. Ми зустрінемо тут народних депутатів і ми їм скажемо: народні депутати, ви є представники народу, ви є слуги народу. І слухайте, що народ вам має це й казати. Дякую, що прийшли в тій кількості, що зараз. Завтра, думаю, що вас буде набагато більше. І ми разом накажемо їм, що маємо робити далі. Слава Україні!